Як вас звуть? Ні, бля, хорош, Кирило перехватив, блядь. Чувак перший ряд спеціально сів, щоб з ним попизділи, блядь. Кирило такий, я, я! Якби Кирило ззаді сидів, я б всю сторону, Кирило, я! Добрий вечір, Кирило, як ваші справи?
Все добре.
Супер, де ви працюєте?
Секрет.
Прекрасно. Добре, що ви хотіли поспілкуватися, щоб ніхуя не розказувати. Так, це ай ті-компанія?
Ні.
Ні. Ескорт? Настільки Львів близько до Європи, ребят, да?
Це був би не секрет тоді.
Так, окей. Е, добре, не хочете говорити про роботу? Так, супер. Який ваш улюблений колір? Секретний?
Якщо мертвих росіян змішати в один колір, все буде мій улюблений.
Якщо всіх росіян змішати...
Якщо мертвих росіян
А, всіх мертвих росіян змішати в один колір, це буде ваш улюблений колір. Супер. Так, ну, коротше, в школу кольорознавства вас не візьмуть, блядь, викладувати. Такі, а це червоний колір, як кров росіян! А це зелений, як їх танки, котрі мають згоріть нахуй! Приблизно так би ти викладав, да? Так, супер, окей, що тобі сьогодні наснилось? Сняться сни, може, якісь? Ти ж хотів поспілкуватися, братан, давай вивозь тепер, пожалуйста, помагай щось, блядь. Якусь інформацію підкидуй щось. Я вже забув, як звуть. Ігор. Кирило. Ну, нічого, блядь. Дід Альцгеймер, блядь, це теж, блядь, понімаємо, з розумінням відноситись. Так, так що, Кирило, що снилось?
не скажу.
А ти такий прям... Ти такий прям душа компанії, да, блядь? З тобою, наверное, весело, пиздец, блядь. Що там, Кирюха, як діла? Не скажу, блядь. Що робив сьогодні? Це секретна інформація. Улюблений колір? Це я можу розказати! Це анкета в п'ятому класі, да. Кирило, з ким ти дружиш? Ти сам прийшов?
У мене є друг.
Є друг, супер. Друг такий, я, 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 ні, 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 бля, Кирюха, не роби цього, пожалуйста. Привіт, друг Кирило, як тебе звуть? Дайте Володимиру трошки оплесків. Так, Володимир. Чим займається Кирюха? Не можеш розказати. Окей, супер. А чим ти, Володимир, займаєшся? Ти айтішник, але що? Мав рак колись. Ну, це наша тема, нормально. І в нього теж був рак. Супер. А
Водичку йому підливали.
це якась, блядь, була тема сьогодні, в хоспісі роздавали квитки, блядь, з п'ятдесят відсотків скидкою, блядь, чи що? Такі, там, блядь, комік про, жа- про рак жартує, вам сподобається, ребят. Так. Окей. Так, Володимир, який самий жорсткий прикол про, про рак ти е, чув? Тому що я думаю, що люди, котрі це пережили, то ви прям більш вільно про це жартуєте, мабуть.
Та нормально у вас приколи про рак?
Дякую дуже.
Не це я очікував, блядь, е, почути у Львові, блядь, коли їхав, ребятки. Добрий вечір, пані, от ви, да. Да, я це помітив. Ви підняли руку, що ви не хочете спілкуватись, а потім в діалозі з іншими людьми кожен раз щось підпьоздували. А, ви підпьоздувати любите, а не спілкуватися. Все зрозуміло. Як вас звуть? Оля, дайте Олі трошки оплесків. Так, Оля, е... любите вставляти п'ять копійок. Все, це вся ваша професія, да? Ага, це ви парковщик, виходить, чи що? Так, супер. Е, а яка у вас професія? Не хочете казати? Бля. Айтішник, супер. Підійміть руку всі айтішники. Супер. Так і тримайте, щоб я вас не трогав, бля. Що я сам теж їбав на це підписуватися, блядь. Я, блядь, з айтішником. Ну, я, в принципі, професіонал це спілкування з айтішниками. Це Java C C, там один плюс плюс, там оце. Ну, Java C C, да, бля? Намагаєтесь вийти з ай ті? А це прям як мафія, да? Там треба, блядь. Як тільки мені показали, що я зав'язав, вони затягнули мене обратно. Е, так, окей, а куди хочете вийти? Е, не... Да, да, тільки хотів це сказати, блядь, але не сказав. Тут така позитивна сторона е, залу, да? Р- раково хворі, блядь, і суїцидники, блядь, получається, да? Да, як вас звуть? Дайте Сергію трошки оплесків. Так, Сергій, чим ти займаєшся? Оскільки ти в останньому ряді, я надіюсь, ти не айтішник, правильно? Супер. Граєш на скрипці? Клас! І що, що ти сказав? З собою нема, да, слава Богу, все нормально. Е... Так, окей. Е... Так, що спитати у скрипача, блядь, я не знаю. Який улюблений трек? Е... Що кажеш? Кирюха, ти знов включився. Який улюблений трек? Крики мертвих росіян! Коли вони горять всі разом! Таку б симфонію я послухав! Так, Сергій, який твій улюблений композитор? Мій тож. Ну, Качура більше поет, якщо що. Музику до гнома, обмазаного говном, написав нам цей Ницо Потворна. Тоді він, супер. А, так, Сергій, що тобі наснилось сьогодні щось? Якась херня, вбивали когось? Надіюсь, росіян! Хорош. Так, е- Сергій, можеш мені розказати якусь особливість про Львів, котру я, от, скоріш за все, не знаю. Що таке нове тут щось сталося останнім часом? Бруківку заливають бетоном? Ага. Це спочатку кладуть нову, а потім заливають, щоб скрити сліди преступлення.
Ага. Е, Кирюха, ти як там сам, бля? <laughs> Треба, щоб заливали не бруківку, а дохлих росіян! І що, що? Живих краще, блядь, хорош! Так, Аня, чим ви займаєтесь? Бізнес-аналітика. Клас! Що останнє ви аналізували в бізнесі? Почекайте. Можливо, там щось інтересне. Хто? Реєстр британських компаній? Так, це е, просто британські компанії взагалі по світу чи по Україні? Які зареєстровані саме в Британії. Так, а до нас це яким хуєм е- відноситься? Ви налагоджуєте партнерські зв'язки? Ага, супер. Так, і що Британія буде нам ще допомагати? Ви там порішали? Що дадуть скоро? Що в наступному місяці дають Британії? Британія нам дає, в смислі, що? Велику обіцянку. Кирюха, твій вихід!
А треба, щоб давав
Так.
вбиває росіян.
Те, що вбиває росіян. Правильно. Так, с, е, що ще мене спитає про бізнес-аналітика? Так, е, як ви оцінюєте, знаєте компанію таку «Підпільний стендап»? Знайомі з моєю творчістю. Окей, добре, а як мене, от, як е, творчу одиницю, ви можете за бізнес проаналізувати? Все нормально? Чи оце, блядь, про рак треба убрати, звісно? Обов'язково треба лишити. Ну, от Кирюха з Володимиром теж так вважають, да? Так, с, е... окей. Про що, колір, що снилось, пожалуйста. Ваша улюблена композиція на скрипці. Серега, виїжджай. Що-що? Вівальді пори року. Так, Серега, зараз ти включаєшся. Вівальді пори року. Це хіба на скрипки грають? Це на віолончелях. Два чувака симпати. Ти точно консерваторію закінчував? Я раз йшов в переході, там типи так лабали вдвох, блядь, симпатичні на скрипках. Я такий думаю, возьму собі, блядь. Я на скрипці, кстати, як грав, я ж не розказав, я так. Барабанщик скрипаль, їбать. Так, супер, добре, оплески ще раз Олі. Кому? Ані! Ну і Ані давайте теж.